Йдемо готувати. Фарш уже в мене перемелений з цибулькою, і я його вже посолила. Додаємо сюди нарізаний кріп. Ще я додаю перчик, також паприку. Але спеції це за власним бажанням. Сюди додаю моцарелку, натерту на великій терці. Я зовсім забула, і мені для цієї страви ще не вистачає соуса. Але це не проблема. Можна замовити пришвидшену доставку із Сільпо.
Для цього потрібно просто увімкнути прискорену доставку під час оформлення замовлення. І все необхідне вам приїде до п'ятдесяти дев'яти хвилин.
І вуаля, соус уже в мене. А тепер просто змащуємо хлібчик улюбленим соусом або кетчупом. Нашу начинку перемішуємо. Як це буде смачно, та ще на мангалі. Змащуємо хлібчик і викладаємо начинку. Відправляємо на решітку і на мангал. О, оце справжні гарячі бутерброди. Ох.